Приветики, мальчики, пальчики. Сегодня вас ждет новоселье.
У нього сьогодні справжня піша прогулянка.
Потім, потім тепер ми тут на землі, а потім у нас і
Старе місто. І так у наш черговий чудовий день до скарбнички наших спогадів із Праги. Хоча погода сьогодні хмарна, та нас це не засмучує зовсім. Маємо в планах побачити ще багато цікавенького. Зараз позаду нас Рудольфінум, який до тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого року був залою пленарних засідань, а уже з початку дев'яностих років є основним концертним майданчиком Чеського філармонічного оркестру. Тут проходимо повз крамнички зі східними солодощами. Далі зустріли досить цікаву таку пасхальну композицію. Давид вирішив біля неї трішки попозувати, поки був в гуморі. Захоплююча вітрина виробів зі скла.
А зараз ми от уже знаходимося на площі Староміської ратуші. Попереду перед нами видніються вже видатні празькі куранти. А далі йдемо на пасхальний ярмарок, на якому вже вчора були. Та проте хочемо подивитися сьогодні, можливо, вже значно більше декорацій розложили за ніч, так як вчора це все лише було на старті, все розкладали. Зараз оцінимо сьогоднішню ситуацію. Ось поблизу кафе побачили ще таку цікаву декорацію воскового короля. Тут ми гуляємо вуличками старої колоритної Праги. Кілька фото, деякі хвилини відео додаємо в скарбничку нашої пам'яті, наших емоцій з подорожі цієї ще. Ось така довкола краса сьогодні. Давидик в настрої, в гуморі, позує, бігає, весело йому. І нам, звісно ж, якщо йому весело, то і ми в настрої.
І так тут Welcome to the Fairy Tale Mine. Запрошуємо вас разом з нами в цю чудо казку солодощів. Цей рай солодкоїжок, рай естетів смаку. Наскільки ж дивовижною може бути подача для покупців? Вражаюча ідея, яка вся прям до глибини просякнута одним стилем. Яка ж краса довкола, яка ж ідея!
А зараз ми прийшли в супер-мега інстаграмне панорамне місце, таке невеличке кафе на четвертому поверсі будинку. Взяли ось невеличкі десерти, посмакуємо, поласуємо, відпочинемо трішки, зробимо кілька, надіємося, чудових фотографій, відео і все далі покажемо.
А ці трительники так і манять своїм ароматом, щоб їх поласувати. Ми, звісно ж, не втрималися. Ось взяли свіженький, запечений, рум'яний, з горішками, корицею, цукровою пудрою та йдемо до Карлового моста ласувати.
Ось такий наш трдельник. Пустий. Всерединці. Зверху просто з горішками посипаний, цукром і корицею. Зараз спробуємо.
До речі, тісто дріжджове. Ми думали, що слоєне. Не слоєне, дріжджове. Тістечко. Вкусненько, солоденько, простенько. Таке собі. Булочка ванільна з корицею. Ну, традиційне чеське. Ось таке.